Райська насолода, закарамелізовані яблучка, аж не віриться, що з такого терпкого плоду можна приготувати і отримати справжню смакоту до чаювання. Маленькі райки, мию, сушу на рушничку, вирізаю чубчики, стрижу хвостики, але не повністю. На один кілограм яблук готую один кілограм цукру, двісті мілілітрів води. Варю сироп. Коли він закипить, перекладаю туди яблучка, готую дві порції. Закипіли, відразу вимикаю, хай повністю охолонуть. І так роблю на день чотири рази на протязі двох днів. Потім дістаю, ставлю коло теплого місця сушитися на чотири дні. Можна за один раз це зробити у духовці на мінімальному вогні з привідкритою дверкою. По часу треба спостерігати. А коли готові, обсипаю кокосовою стружкою. Я ще дві баночки заливала киплячим сиропом і консервувала. Зберігатимуться не один рік. Перевірено, це не складно зробити, зате дуже приємно споживати. Смачного!